Всім привіт та доброго здоров'я! Цікавий рецепт зустріла на просторах інтернету. Вирішила спробувати. Трішки його змінила і вийшла справжня смакота. Обов'язково приготуйте, не пошкодуєте. Очищаємо та нарізаємо картоплю. Готуємо куряче м'ясо будь-яке. У мисочку наливаємо олію. Додаємо порізані два зубчики часнику. Додаємо чорний мелений перець, сушену цибулю, паприку мелену або копчену, або звичайну, кріпну сіль або звичайну. Я ще додаю приправу десять овочів. Приправи можуть бути за вашим бажанням. Відставляємо. Картоплю перекладаємо в посуд, в якому вона буде готуватися. Додаємо приготовлену приправу і викладаємо м'ясо. Тепер ретельно перемішуємо, щоб все м'ясо і картопля були у приправі. Бажано все м'ясо викласти поверх картоплі. Духовка вже розігріта до двохсот градусів. Зверху я ще притрушую приправою і додаю трішки води. Накриваємо фольгою і в духовку на сорок хвилин. У мисочку вливаємо розтоплене вершкове масло, додаємо майонез, паприку мелену або копчену, або звичайну, все ретельно перемішуємо. Пройшло сорок хвилин, виймаємо картоплю та щедро змащуємо і м'ясо, і картоплю, дістаємо куди тільки можливо. Готово, відправляємо ще раз в духовку, але вже без фольги. Ось так гарно картопля запеклася, м'ясце також, а аромати не передати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок, залишайте коментарі та улюблені рецепти. Я буду рада відтворити їх у своїх відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах, а найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!